Вона по вуха закохана. І в кого? У молодшого за неї чоловіка. Одіозний політик Ірина Фаріон вперше говорить про свою любов. Фото сімейного архіву та відверті зізнання в історіях кохання.
Вона суворий і жорсткий політик, а насправді ніжна і тендітна жінка. Накричиться у парламенті, а приходить додому і ховається за спину коханого чоловіка. Вони разом уже більше 10 років. Але Ірина Фаріон вперше відверто говорить про своє кохання.
Взаємини, які я зараз маю, вони зі сфери надвисокої гармонії. Коли ми зустрілися, це було 10 років тому, я опиралася цьому почуттю, я воювала.
Ви воювали з увагою, з телефонними дзвінками.
Так. Я воювала з дзвінками, я не брала телефон, я його ховала в пральній машині.
Вони зустрілися по роботі. Проти Ірини відкрили кримінальну справу, а він допомагав її захищати. Іскра не одразу спалахнула.
Мені було дуже нецікаво. Я поспішала святкувати Оксани. В 6 годині мене чекала в ресторані моя товаришка, розумієте? А людина щось собі там говорила до мене, я це все не слухала, була абсолютно далека.
Крига скресла через місяць наполегливого залицяння. Ірина Фаріон вдруге шалено закохалася. Перша ж любов була ще в юності. Обранець – майбутній батько доньки. Вам було 24, тобто це вже після інституту?
Це було, здається, в університеті. Коли я була на 5-му курсі, він повернувся з армії.
Красивий і статний хлопець Остап привабив юну Ірину, але ненадовго. Шлюб тривав 2 роки. Народилася донька Софійка, і пара розлучилася. Я не бачу у вас на пальці обручки. Тобто ви не вінчані.
Я вінчалася з ним, але я брала церковне розлучення.
Але навіть до розлучення обручка постійно зникала.
Щойно ми поїхали у весільну подорож, і я пішла в заплив, так би мовити, я люблю плавати, я вийшла без обручки.
Знак?
Так, я не знаю, що це таке. Ми зробили негайно другу обручку. Але коли я була вагітна, я дуже тяжко переносила вагітність. У мене були сильні набряки, я змушена була її зняти. І вона також пропала.
З теперішнім чоловіком Ірина поки оформлювати стосунки не планує. Живе сьогоднішнім днем.
Коли ти не можеш відірватися від тих очей, незважаючи на те, що ти з людиною 10 років чи скільки спілкуєшся, значить це щастя.
Вдома у Львові Ірина Фаріон з коханим не говорить про політику. Вона читає йому вірші. Він приносить їй каву у ліжко. І хто зна, коли вона любила більше, коли була юною дівчинкою чи нині уже зрілою жінкою.